Вітаю, ви дивитесь новини 28 січня. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску. В Стрию побільшало квартирних крадіжок. Як вберегтись від злодія. До Трускавця рівною дорогою. Трасу Нижанковичі-Stryi полагодять до Євро-2012. В Стрию почастішали квартирні крадіжки. Як твердять місцеві міліціонери, злочинів більше через економічну кризу. Офіційну статистику стрийські правоохоронці обіцяють оприлюднити до кінця місяця. А наразі застерігають стриян, будьте особливо обережними. Безпека вашої квартири у ваших руках. Поради, як берегтися від крадіжок від наших кореспондентів.
Якщо ви почули, що до вашої квартири пробирається злочинець, головне не панікувати. Вам слід зачинитися в кімнаті і одразу ж зателефонувати 02. Таких заяв до місцевого відділення міліції надходить все більше. Правозахисники кажуть, збільшення кількості квартирних крадіжок – наслідок економічної кризи. І дають поради, як вберегтися від небажаних гостей. Довіряйте охорону вашого майна професіоналам, до прикладу, Державній службі охорони України. Якщо все ж звикли покладатися на власні сили, то не варто надовго залишати квартиру без нагляду, тим більше розголошувати про свою відсутність. Зловмисники визначають потенційні квартири жертви через накопичення кореспонденції у вашій поштовій скринці. Тому краще попросити сусідів забирати листи, поки вас не буде. Не слід забувати і добре знайомих нам з дитинства правил, таких як міцно зачиняти вікна та двері, не впускати до помешкання незнайомих людей. Тоді ймовірність позбутися цінних речей значно знизиться. Люба Яворська, Василь Теплий, Стрийські новини.
Прорив водопроводу. Водні проблеми не дають спокою мешканцям вулиці Лесі Українки. Старий водопровід, що проходить під заасфальтованою вулицею, часто виходить з ладу. В таких випадках на воду доводиться чекати щонайменше тиждень, нарікають люди. А вулицею не пройти, через кожні кілька метрів тротуари і асфальт перериті. Звернення до місцевих інстанцій результатів не дають, твердять мешканці вулиці. Днями трубу прорвало знову. У міському водоканалі затримки з ремонтами водопроводу коментувати відмовились. Проте після дзвінка нашого кореспондента лагодити трубу взялися вже наступного дня. Сьогодні знімальній групі вдалося зняти тракторець на місці аварії, проте працівників так і не дочекалися. Мешканці вулиці дивуються такій оперативності, але запевняють, без води залишатимуться ще не один раз. Від Стрия до Трускавця новою дорогою. Львівська облдержадміністрація пропонує внести дорогу Стрий-Трускавець до державної програми «Євро-2012». Відповідне прохання направили до віце-прем'єр-міністра України Івана Васюника. Як розповів заступник голови Львівської ОДА Сергій Таратута, до державної цивільної програми підготовки до Євро входять 12 готелів, які розташовані у Трускавці. Сьогодні зі Львова до Трускавця добираються міжнародною автодорогою Київ-Чоп та автодорогою від села Пісочна до міста Трускавець. Довжина цієї траси 47 кілометрів. Окрім цього, дорога пролягає через щільно забудовані населені пункти із значними перепадами рельєфу, що може бути небезпечним для учасників руху. Натомість дорога Нижанковичі-Самбір-Дрогобич-Stryi коротша на 12 кілометрів. Біля траси майже немає населених пунктів, тому Львівська облдержадміністрація пропонує внести до державної програми реконструкції саме цієї траси. Наслідки газової війни. Через нову ціну на блакитне паливо у березні подорожчає хліб, прогнозують українські кондитери. Зросте вартість і решти продуктів харчування на 10-15%. Єдина можливість уникнути подорожчання, якщо український уряд введе обмеження на підняття цін. Проте такий крок може знищити виробників, а якість хліба суттєво погіршиться, твердять українські кондитери. У православних Московського патріархату новий глава. На Помісному соборі Російської православної церкви новим патріархом проголосили митрополита Кирила. Для перемоги патріарх заручився підтримкою більше половини із 701 делегата на соборі. Кирило став 16-тим за рахунком патріархом Московським і всієї Русі. Про обрання нового настоятеля Російської православної церкви віруючих оповістили 16 ударів Великого царського дзвону храму Христа Спасителя. Нагадаємо, попередній патріарх і московський всієї Русі Алексій II помер 5 грудня минулого року у своїй резиденції на 80-му році життя. У Стрийському районі є три українські православні церкви у селах Баня Лисовицька, Верчани та Піщани. Настоятелі цих храмів кажуть, мають позитивні очікування від діянь нового патріарха.
Сьогодні день народження українського прапору. Стягові виповнилося 17 років. Цього дня в 1992 році Верховна Рада України затвердила синьо-жовтий прапор національним символом держави. Щоправда, офіційно прапор почали використовувати раніше. У вересні 1991 року стяг узаконили постановою Президії Верховної Ради. Синьо-жовте полотнище не мало на той час статус державного прапора. Проте повсюди змінило колишній державний прапор Української РСР. Над будівлею Верховної Ради в Києві синьо-жовтий прапор вперше підняли 4 вересня 1991 року. І на завершення випуску цікаве повідомлення. Українці почали називати дітей Гарольдами, Кармелітами і Спартаками. Найпопулярніші чоловічі та жіночі імена 2008 – Назар і Анастасія. Про це повідомив міністр юстиції Микола Оніщук. Серед чоловічих імен в Україні найпопулярнішими минулоріч були Назар, Данило, Максим, Владислав та Микита. Серед жіночих – Анастасія, Ангеліна, Аліна, Дар'я та Діана. Крім того, повертають собі популярність церковнослов'янські імена – Єлисей, Іоанн, Іоніс, Яромир, Гордій. Найбільш нетрадиційні імена минулого року чоловічі – Христофор, Адам, Франко, Атос, Спартак, а також жіночі – Весна, Красуня, Мадонна, Даная, Сара, Малка та Майя. Зареєстровані цьогоріч неординарні випадки змін імен громадянами, які не подобається власне ім'я. Ганна перейменувалася на Ніколь, Олена на Меліса, Катерина на Б'янка. Як інформує метеопрогноз, у четвер 29 січня на Стрийщині збережеться хмарна і дощова погода. Надвечір можливий сніг, вітер північно-східний 5-7 метрів за секунду, атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вологість 98%, температура повітря вночі та вдень від 1 градуса тепла до 4 морозу. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Дякую, що були разом з нами. Нехай вам щастить.